Усім привіт! Як завжди, хочу подякувати усім за перегляди, за підписки. Е, нарешті в мене з'явився час для того, щоб зняти для вас е, чергове відео. І, як я і обіцяв, сьогоднішнє відео буде про е, медогонку. Отже, почнемо. Е, медогонка робилася з таких от кег. Це кега з-під пива на тридцять літрів. Нам потрібно таких дві. Отже, беремо такі кеги і лід замерз, хоча, хоча в нас сьогодні нарешті плюсова температура. Отже, беремо такі дві кеги. Одну я відрізав, від, від однієї я відрізав дно, ось так, а від іншої відрізав е, біля горлишка. І в мене вийшло ось такі дві половинки, так би мовити. Отже, тут, там, де горлишка, е, треба ставити донизу, сюди буде зливатися мед, який ми будемо е, відкачувати. Буде е, зразу зливатися. Кана в нас немає, як в звичайних медогонках. Далі нам потрібна <laughs> ось така штука. Зроблена вона, ну, нам потрібна ось і для магазинних рамок е, магазини. Ось у мене з пластикової труби для опалення і е, до неї дві такі е, досточки з отворами. Отже, вона буде вставлятися. А, спочатку, е, ану, ближче підійди, підійди сюди. Е, така крестовина, аби ставиться вона у середину, аби е, було тут відстань, е, де збиратися меду. О, і сюди у середину вставляється е, наша ось. Це ми вставляємо всередину. І туди, як ви вже зрозуміли, вставляється наша ось, сюди дві рамки, і воно повинно отак обертатись і е, відкачувати мед. Отже, Беремо дві рамки з медом. Ну, будемо вважати, що вони з медом. Ставляться вони наступним чином. В ці отвори. Так одна. Я сподіваюся, що вам видно. Так інша. І фіксується все це діло у нас зверху. Ось таким чином. Тут такі е, для тримання труб, ну там до стіни чи що, то знизу вона зафіксована е, саморізом, а верхня вона е, ковзає для того, щоб рамки можна було зняти, вставити, потім ми її піджимаємо і можна сюди то закрутити саморіз. Тобто отак. Потім, чому я казав, дві нам потрібно е, е, оці бутильки, бутилки, бо рамки високі і не вистачає нам. Отже, ми іншу, в інший я у дні зробив отвор, ось такий. Вона таким чином надягається. Отак. Тут фіксується. Е, верхня фіксується у середину до нижньої. Ну, ви розумієте, тому що мед буде стікати, е, ну, щоб він внутрь стікав, а не назовні. І потрібно було зробити, як це все крутити. Ні, ніякого іншого способу, окрім того, щоб взяти таку, такий довгий болт. На нього я накрутив декілька е, ну, цих шайб. Не шайб, не шайб, а шестигранних гайок. І я їх нагрів е, і в цю пластикову трубу вставив. І тому воно тепер, як то кажуть, намертво. Ось, а далі ми беремо, звичайно, у кого що є. Е, в мене це я придбав електро, е, на акумуляторі той саморіз. До цього в мене був е, дротовий, можна брати дрель, у кого що є. Тобто вставляємо, як зазвичай, фіксуємо.
І процес відкачки меду у нас починається. І зараз трошки вилізло. Ну, добре. І починаємо отак відкачку. Зараз я зніму верхню е, цю кришку для того, щоб вам було зручніше видно. Тобто ми його фіксуємо. Да, рамки в нас е, крутиться воно, ну, зрозуміло, як шуруповерт, його можна і е, по годинниковій стрільці крутити, і назад. Е, рамки розположені таким чином, щоб коли вони крутяться по годинниковій стрілці, то рамки прижимаються, прижимаються рамки до центральної осі, аби їх е, під тяжестю не ламало в іншу. Ну, е. Отже, ми це вставляємо сюди і починаємо таким чином, зараз от таким чином викачувати мед. Спочатку на маленьких обертах, для того, щоб не розірвало в нас рамки, і поступово потім збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. І таким чином у нас повинна працювати вся наша задумка. Що я вам можу сказати? Вона не працює. <laughs> Да. Чому не працює? По-перше, ви самі бачите, що е, хоч і пластик і товстий, е, він витримує більше е, трьох барелів тиску. Але навіть його трохи повело, хоча зараз зима, але навіть коли він був нормальний, то коли воно починає крутитись, то воно все одно десь чіпляє за края. Ну, зараз начебто ні, ось, чуєте, чіпляє за края. Загалом-то, е, загалом-то то, що я відкачав, точніше не відкачав, а в мене було магазин меду, що я е, забрав у двадцять п'ятому році. Декілька, половину я роздав друзям, колегам, е, родичам, а половина в мене залишилась. І я їх е, таким чином хотів відкачати. То, е, я ж кажу, до цього в мене була дрель е, електрична, ну, тобто з, з дротом. І я не знаю чому, тут я якби начебто можу регулювати оберти, тобто не швидко. А на тій, е, на тому шуруповерті чомусь е, ну, неможливо регулювати так. І оберти скакали, і вона то швидше, то менше крутились. Загалом е, рамки не витримали і соти розлетілися. За, соти розлетілися, ніяка проволока, це яка на рамках, тут нічого це не, не спасло. Соти розлетілися і повипадали туди на дно і в ту дірку, <laughs> через яку тут, тут, потрібен, щоб мед зливався. Ну, взагалі-то ви розумієте, так, що воно не на цьому повинно стояти, а е, воно має стояти на, ну, бачите, да, що тут це е, таке горлишко для зливу меду. Е, то воно должно стояти поверх на ведрі, або на якійсь ємності, в яку е, вже буде стікати сам мед. Це я так для прикладу, е, щоб було зручніше. Ось. Тому рамки порозліталися і ніякий мед я не відкачав. Тому на рамках, які в мене залишились, я вирізав соти, склав у контейнери і тепер їм, їм сотовий мед. Такого рідкого меду для того, щоб туди макати <laughs> млинці або ще щось <laughs> нема, тому я їм звичайний сотовий мед. Чому воно не працює? Я ж кажу, я не можу сказати. Начебто по розмірам воно, ну, якщо ви подивитесь, підійдіть, підійдіть ближче, то зазори там є. От якщо подивитись на оцю планку, але на нижню, ось на оцю, видно? Сюди. То, мабуть, сюди краще. Ось. То тут е, ця е, крестовина, яка стояла, крестовина, яка стоїть на дні, е, на бортиках, і до цієї, але до нижчої планки, до цієї, але до нижньої. Ще є там відстань десь, ну, сантиметр, у мене тут і більше, ніж рука воно влазить. І начебто воно не, не повинно чіпляти. Все пораховано, що не повинно чіпляти. І коли зверхньо на, на, надіваєш, то начебто все, все виглядає добре.
Але воно е, чи тому, що чіпляє е, за е, цей пластик і е, нарушається якби то е, центр, і рамки розлітаються. Чи тому, що оберти я на старі, старому шуруповерті не зміг зробити е, більш равномірними. Не знаю. Напишіть вашу думку, чи є цьому приладу друге життя? Чи, чи це можна вважати вже пройденим етапом? Я ж кажу, для того, ну, як коли в мене було е, магазин меду, то начебто таким способом. Звісно, що якщо там качати меду там, десять, п'ятнадцять, двадцять магазинів, то е, простіше купити, звичайно, там медогонку на три рамки, е, навіть не електричну, а з тим зручним механізмом і е, займатися тим. Ну, я зробив таке, і я ж кажу, з цим шуруповертом я не, не е, пробував, але може в цьому причина, може ні. Напишіть в коментарях, буде цікаво е, почитати. Може ви, е, якась у вас інша думка, як можна це все е, е, трохи по-іншому скласти, щось переробити, і воно запрацює, не знаю. А перед цим, <laughs> це вже кінець відео, але е, скажу вам ще, що перед цим е, я хотів зібрати звичайну медогонку, ну тобто звичайна бочка з краном, це там е, магазини вставляються, і то крутиш, і вона... Да, і як зробити е, механізм, щоб крутити. Так ось для цього, <laughs> для цього, от, подивіться, стоїть у мене Україна. Вона була придбана мною у двадцятому році. У двадцятому році я ще був, мабуть, у там, шостому чи сьомому чи якомусь класі. Оця Україна. І що я хотів зробити? Чому вона тут досі стоїть? Це, мабуть, вам заважає з цього боку. Отже, що я хотів з цього зробити? Знімається заднє колесо з неї. Знімається заднє колесо і береться е, цепь і педалі.
Заднє колесо, педалі і цепок. Тобто витягуються спиці і на бочку, на бочку ставиться це колесо зверху. Ви крутите педалю, педалю, чи як то <laughs> вона правильно називається, її крутите, і воно обертає усю цю конструкцію. Тобто тут в мене за рахунок шуруповерта чи якогось електронного пристрою, а тут можна зробити її механічно, як звичайно. А ну що, не знімає чи що? Е, можна зробити як звичайно, ну тобто звичайну ту медогонку з бочкою, з кришкою, з боковим е, тим для зливу меду краном, все-все-все як і той, і ручну крутиш, і воно працює. Але в мене немає ні зварювального апарату, нічого, і варити я не вмію, тому так цей велосипед і стоїть. Не знаю, може, може колись для чогось він стане у нагоді. Подивимось. А щодо сьогоднішнього нашого відео і нашої медогонки, то прошу, пишіть свої коментарі, чи можна її реабілітувати. Чи можна її, чи треба її вже викинути і на тому, і на тому вирішувати щось інше. Всім дякую. Не забувайте підписуватись. Будемо продвигати український контент разом. Ще раз всім дякую, до побачення.